Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на заброху.
Мене звати Богдан, це Ярік.
Та ж відійди назад, тебе не видно.
І оце автор канала Ваня Нечипорук.
Привітайся. Ми сьогодні йдемо на заброшку. Ми от тільки що були на башні. Взривали.
Прикиньте, ми там всередині були, там ніхто не заходить.
Там взагалі ніхто не заходив всередину. І коротше, ми.
Там просто вона всередині була.
Да, ми йдемо, а там просто якесь вугілля просто. Oh my God!
Ну, тихай.
Тихо, пацани. Руїни. Ще ми по цих руїнах будемо ходити. Я не знаю, чи ви чуєте. Але я сподіваюся, що ви чуєте. О. О, як ми сюди піднімемося? А на другий поверх як? Ходу. Не Пацани, тут підвал. Пацани, тут підвал. Їдь сюди, пацани. Тут підвал. Тут підвал. Тут підвал. А де всі сходи? На що ми сюди? На що ми сюди йшли? А як ви туди заходили? А як ви туди заходили, пацани?
Ну, сходи.
Там сходи були. А ми на другий. А ну, пацани, залізьте сюди. Погнали сюди на другий поверх тако. Пацани, ми сюди можемо на другий поверх забратися. Тільки. Пацани! Пацани, дайте я залізу. Потримайте, пожалуйста, телефон. Що? Потримай, пожалуйста, телефон.
Зараз, зараз.
На телефон тримай. І знімай мене.
Так. Наш Ванечкін лізе. Там за железяку берись. Хорош. На.
Знімай мене. Ща, бо дядечкін лізе. Не матюк. Відійди, Ярик, відійди.
Це туди. Пацани, я поняв, як можна на другий поверх піднятися. Тако тільки. Тако. О, по цим железякам можна пройтися. Ні, я сикую.
Ой, які железяки?
Бо оці во железяках можна. О.
А залізти як?
О, по оцим. Дивися, по оцим во железякам. Бачиш железяки?
Та як ти заліз? Ага.
Ого. Пацани, ого, попробуємо через.
Дальше не залізеш.
Почекай.
Дальше ти.
Ну, Бодя, потримай пише телефон.
Що, пригнути хочеш?
Ні, попробувати.
Ні, ти дав?
Я не хочу.
Що це не матюк?
А, ну. Я хочу провірити, що.
Чуєш? Я з такої висоти пригав. Даже вище. Правда?
Хоче. Куди пойдемо?
Пацани, у мене є ідея, походу, як залізти.
А ну да я.
Ну дуже екстремально.
Я знаю.
Треба.
Ні, лучше давайте не рискуємо. Бо там, якщо ми впадемо, там камінці, то що?
Та там не больно.
Не по...
А я пам'ятаю, я звідси боявся пригнути. А пам'ятаєш, я вже з балкона пригав, з такої висоти пригав. Що ти робиш? Та ти не встримаєшся.
А я.
Там просто ти будеш рівно тако.
Та там взагалі якісь маленькі железячки дуже.
Та ти дивись, там просто від першого етажа до третього етажа розвалились сходи.
Блін, треба було раніше приходити.
А помниш, тут аж колись сходи були?
Да?
Повністю туди аж до верху.
Да. Ми ще з Санєю залазили туди з Марком там.
Тільки тут не було. Тільки там до самого верху нема.
З Клаповухим.
А ну, пацани, а пішли з тої сторони, попробуємо залізти.
Так, яка різниця?
Ні, ну там теж може бути. А ну дайте я.
Ні, це тільки один главний і чорний кот. Це тільки він один на всю цю заброшку. Там є тільки.
Та ти!
Чуєш? Береш, знаєш що? Пригаєш, дивись, на оцевой камінець.
Єба, я закину.
А ну подожди, на, Вань.
Я закину.
На.
Давайте.
Що хочеш сказати, щоб я кидав чи що? Я на третій етаж закину.
Дивіться, що вони роблять.
Спориш, що я на третій етаж закину?
Дивіться, зараз буде летіти камінець.
А я на першому.
Камінець ще буде летіти.
По фізиці, знаєш ли, паскаль.
Довго. Та ж тихо.
Ой, я забув сюди.
Давай.
Чекай.
Oh my God, на третій.
Я реально
Погнали туди, пацани.
Закинеш?
Да.
Блін.
Він аж вилетів.
Бодя, на, потримай, пожалуйста, я зараз попробую теж скину. На, Бодя.
Зараз, подожди. Злазити?
Ні, потримай тако.
І знімай мене.
Давай, Ванечкин, do you speak English? Та чуєш? Опа! Dynamite Song туторіал.
Капець, дивіться, як воно тут впотіло.
Що?
Потіло.
Я потею! Я потею!
Пацани, я до вас.
Я в дырочку попав. На.
Зараз в дирочку попаду.
Хлоп, то ми мали ще йти це.
Куда?
На це.
На садик?
Так. Погнали зараз. Трошки побудемо і йдемо на садик. Согласні?
Ну так.
Так.
Ти матюкай!
Ой.
Матюків не жаль, не можеш жити.
Жизнь без мата як борщ без томата. Знаєш, пацки?
Блядь.
А пацани, там дирочка є. Ого, бачиш?
А ну, Бодя, потримай. Ще кіберспорт покажу.
А ну. Ти не докидуєш. Я дивись, я навіть не отако.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ай!
Ай.
Я докину.
Ущі. Я так зробив.
Блін, мені в око щось попало.
То чуєш, то тако тягше попасти.
А тобі тут когось вбивали.
Отак. Що?
Білочка.
Що когось вбивали? Де поїхав?
Я отако поставлю. Отако.
Да, все вікно розпилено.
Це нащо?
По принципу.
Дивіться, що це робить. Ярик. Ярик,
Ай, бочок потік.
В Ярика бачок потік.
В тебе потече зараз.
Нащо ти гвоздя ріжеш?
Чуєте, давайте туди я попробую закинути.
Блін.
Не, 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 не.
Кіберспорт тупо.
Опа-на.
Омагатка єшка, дай на майк.
О!
Погнали на двір. Пацани, погнали на двір.
Я ріжу цей. Давай.
Потримайте, я злізу зараз.
Я зрізав.
Молодець. Дивіться, що цей зробив Ярик. Він взагалі ріже стінку. Во, дивіться.
Пацани, давайте просто камінці скинемо.
Ми за...
Пали у меня.
Та ж тихо, дебіл.
Опа.
А що ще так нашумив?
Євроремонт нахуй.
Та ж тихо. Ой.
Я Євроремонт.
У мене весь телефон в пилюці.
Євроремонт.
Та хватить, пацани, блін.
Євроремонт.
Боже, тут євроремонт робиться.
Чуєте, легше буде залазити.
Дивіться, скільки тут пилюки, якщо ви бачите. Фу, блін.
Пацани,